Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний літній тортик з полуницею. Тортик виходить неймовірно смачний, вологий. Такий десерт є ідеальним смаколиком в сезон полуниці. Отож, починаємо готувати. Беремо пів кілограма полуниці, додаємо 100 г цукру, 100 мл водички, вичавлюємо сік половина лимона, це все ставимо на вогонь і проварюємо. Коли наша полуниця закипить, приготуємо 2 столових ложки крохмалю. До 2 столових ложок крохмалю ми додамо 100 мл водички і це все гарненько-гарненько перемішаємо до повного розчинення крохмалю. І додаємо наш розчинений крохмаль до полуниці. Це все перемішаємо і ще одну хвилинку проваримо. Я взяла блендер і це все перебила через блендер. Ось така гарненька полуниця у нас. Переливаємо в іншу мисочку і охолоджуємо. Тим часом беремо 500 мл вершків, до вершків додаємо 200 г цукру, пакетик ванільного цукру і це все збиваємо. До збитих вершків додамо 250 г маскарпоне. Якщо у вас нема маскарпоне, тортик буде смачний із одними вершками. Нічого страшного. І це все об'єднуємо вершки і маскарпоне. Ще одну хвилинку зіб'ємо, і ось такий гарний крем у нас виходить. Я для зручності переклала свій крем у кондитерські мішки, щоб зручніше було збирати наш тортик. Я взяла печиво савоярді, обмакуємо його у нашу полуничку І змащуємо кремом. Перший слой готовий. Те саме ми робимо і з другим слоєм. У мене вийшло 3 слої печива і 3 слої крему нашого. Ось такий гарний тортик у нас вийшов, неймовірно смачний. Всім раджу приготувати, всім вдячна за перегляд. Такий десерт є ідеальним смаколиком в сезон полуниці, тому раджу вам приготувати. Це дуже смачно, швидко і корисно. Ось така неймовірна краса у нас вийшла. Неймовірно вологий і смачний тортик. Всім вдячна за перегляд і до нових зустрічей!